Тож, як ви зрозуміли, сьогодні ми готуємо слойку з яблуками. Даю гарантію того, що цю слойку за тим рецептом зможе зробити навіть дитина. Тому давайте розпочинати. Тож, беремо пачку маргарини, натираємо на терку і все має вийти так, як на відео. Ну а далі починається трохи цікавіше. Додаємо борошно. Скільки всього потрібно давати, все буде під відео, тож заглядайте туди. Далі можемо перемнути борошно з маргариною, але це не обов'язково. І барабанний дріб, переходимо до наступного етапу. В стакан вливаємо воду, додаємо яйце та столову ложку оцту. Все перемішуємо. Далі те, що ми тільки що зробили, додаємо до борошна з маргариною і починаємо замішувати тісто. В кінцевому результаті тісто не має липнути до рук, ну, в принципі, як і завжди, нічого нового. Накриваємо тісто плівкою і все несемо в холодильник, десь приблизно на годину-дві. Ну а за цей час вам нагадування, підписуйтеся на мій тік ток. Через годину-дві витягаємо тісто з холодильника, ділимо на рівні частини і дуже тонко розкачуємо. Щоб тісто вийшло нереально смачне, пару раз його складаємо і знову розкачуємо. Не забуваємо проколоти виделкою і потім ставимо в духовку приблизно п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. В результаті в мене вийшло вісім коржів. Далі на черзі у нас яблука. Ставимо їх варити, цукруючи зверху приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин, помішуючи. Тепер крем. З кремом ще простіше, додаємо просто сметану, зверху цукрову пудру, починаємо збивати міксером до того моменту, поки воно не почне густіти. Потім до крему додаємо яблука і починаємо мастити наші коржі. Ну, там нічого складного, корж, крем, потім знов корж і так по черзі. Ось так в результаті в нас вийшла просто нереально смачна слойка з яблуками. Як казала моя мать, зіпсувати слойку ще треба постаратися, тому пробуйте, готуйте, я впевнена, що вона у вас точно вдасться.